Ну, ради колишньої, ні?
Ні, це будівля, звичайно, але зареєстрована за власністю. Так, комунальна власність.
Окремо.
Вона окрема, та, окремо, вона так просто прибудована до різних будівель.
Бо читаю частина вбудованих приміщень.
Там воно є підвальний, є підвал і перший поверх. Тобто зараз йде про перший поверх, тобто підвал зараз є укриття ніби як використовують.
Поверх йде мова.
Ну, це таке собі.
Зрозуміло. 2150, та написався.
Так, доповнюємо, ну, організація не є такою, яка має право на утримання в оренду без аукціону, тому без аукціону не обійдеться. Тому перший тип вносимо в перелік першого типу для аукціону. Все.
Нема.
Доповнюємо перелік об'єктів.
Зрозуміло.
Потім оголошуємо аукціон.
79 квадратних метрів. Добре, якщо нема запитань, чи є щось до доповідача? Тоді проект рішення 2150 ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Проти, утриматись нема.
Все, дякую.
Проект рішення прийнято. Так, програма енергозбереження. Яворський Олег Ігорович, здається, так?
Ігорович, так.
Все по батькові. Так, про внесення змін до програми енергозбереження. Проект рішення номер 2148. Роман Романович, доповідач, так?
Тут йде мова про внесення в доповнення заходу 1, буде, завдання 1 буде доповнено 11 заходами. Така організація, як ЮНІСЕФ, погодила фінансування заходів з енергозбереження на загальну суму 14 мільйонів 273 тисячі 202 гривні 20 копійок. І які то будуть заходи?
Добрий день. То йде запис, так? А, закінчиться, закличте мене. Добре, щоб я не. Ну, бо я хочу щось поговорити.
Угу.
Я просто звикла те, як це.
Які то будуть заходи? Це буде в нас встановлення ІТП в ліцеї на Чорновола 5, в школі номер 2, в школі номер 3, в дошкільному навчальному закладі Берізка, Голубок, Сонечко, в корпусі лікарні, в корпусі поліклініки.
Угу.
І крім того, будуть встановлені дві сонячні електростанції на будівлях соцзахисту і лікарні.
Оце 16 ми маємо заходів.
Мали 6, мали 5, доповнили там ще 11 додали тих.
Так, ну я розумію.
Програма попередньо вона не передбачає коштів, кошти заходи вносяться по мірі надходження коштів або якихось виробничих потреб.
Бачу фінансування.
Фінансування інші джерела, тобто ЮНІСЕФ фінансує.
Бо бачу, що в перших заходах стоїть міський бюджет. Це, напевно, ці заходи 5, які були.
Але вони не передбачали, тобто коштів попередньо на них не було.
Я бачу, що не закладено, так.
Так.
А з шостого заходу ми вже маємо інші джерела фінансування.
Угу. Так.
Зрозуміло.
І фінансувати вони будуть самі, тобто навіть міська рада не буде розпорядником, кошти вони будуть оплачувати організаціям, які будуть проводити роботу.
Зрозуміло. Ну, якщо маємо такі вливання, то супер. То <laughs> тільки супер. Ні? Лиш би тих 14 мільйонів прийшли до нашого міста і показали результат. Добре, є запитання? Нема?
Нема.
Ага, ще таке. ЮНІСЕФ сам визначав об'єкти, які він...
Там був, дивіться, там йшла мова в першу чергу про дитячі навчальні заклади.
Чи було запропоновано, вони відбирали?
Тобто школи, дитячі садки то були пріоритет, тому кошти йшли на...
Пріоритетом. Ну, ні, зрозуміло, та. Я знаю, та, але от думаю, яким чином відбиралися, чи якась була пропозиція, що це нам треба, це не треба, чи вони на це не звертають уваги взагалі, і самі бачать, самі досліджують, самі розуміють.
Ну там всі садочки включені, чи от
Ні, я так розумію, що не всі.
А Берізка там є чи
Ні, не всі.
Не
ні?
Є Берізка.
всі.
Так? Що там Берізка?
Не всі.
Берізка і ТП.
І бачу, сільських садочків тут нема.
Головне. Ні, немає садочка.
А сонячні тільки на
А чому як?
Сонячні тільки на лікарні і на соцзахисті.
лікарні і на соцзахист.
Так.
Сільських садочків, бачу, теж нема.
Сільські садочки мають іншу.
Що саме іншу?
Та в них опалення, ну, тобто там
Там своє.
Не дозволяє встановлення ІТП. Та ні, ну хотілося просто чути, щоб ми розуміли, чому так, чому десь села потерпають.
частина пічного і...
<laughs>
Ну, тому є.
Ну, десь також є діти, та? Добре, зрозуміло, якщо в них інша система і це не дозволяє туди втрутитися, тоді хай так. Розумієш, ми не можемо диктувати своїх умов, маємо бути вдячні за те, що нам дають.
Ну, там вроді немає газового.
Нема запитань?
Що там на
Тоді проект рішення
Немає.
Березині, там той садочок, то там є свій газовий цей.
2148 ставлю на голосування. Хто за?
Даже.
4 за, проти утримались нема.
Все, дякую.
Рішення прийнято. Дякую вам за зараз.
Все?
Ні, ми ще маємо.
Маємо ще.
Ще маємо і хотіла би... А, тут немає підписів. Так, кошторисна документація. Хто нам доповідає? Затвердження плану роботи. На доповідачів?
Все.
Юра, ну може когось там.
А от у нас проект рішення є доповідач 2149.
Ну там далі.
А, є в кінці, та, статут.
21. Так.
Статут.
Статут.
Ну, то можна
О, хто доповідає?
Чекайте, бо Олег пішов.
поки.
Той Юра пішов.
А. Щось.
А я, бачите, маю поскладено по порядку, та я вже не рию, беру за...
То можна слідуючий давати, якщо поки нема.
Та можем, та, ні, зараз візьмемо, але я не знаю, чи ми залежні від Юри.
Ні, в нього пише все.
Пише автоматично, тоді можемо розглядати. Дивіться, тоді маємо наступний проект рішення 2149 про внесення змін до статуту комунального підприємства «Розділ» Роздільської міської ради. Доповідач Філь Олег.
Ну що, там статут в новій редакції виставляється для того, щоб Як то кажуть, дойти
План?
до цього. То вже я про те, що дойти до стандартного, тобто змінюється тільки замість Миколаївського району стає Стрийський, так як ми вже стали.
Так, ну два проекти рішень ще потім.
Назва.
Те все таке процедура йде. Миколаївська вулиця так же само та лишається місце, і йде одна послуга забирається, так як ми вже не вивозимо сміття твердих побутових відходів, ця послуга просто звітом статуту забралася.
Угу.
Все, решта все лишилося на рівні так, як було.
Зараз, зараз.
Це адреса юридична змінилася і одна з послуг забралася.
Зараз мені тут важко знайти. Я коли перечитувала статут, я собі заскрінила таке питання.
Угу.
О, зараз, зараз. Так, то є стаття перша, пункт 1.7. Не знаю, може це так і було в попередньому статуті, а 1.7. О, підприємство, ні, це не воно. Зараз, зараз. Ні, 1.8. Підприємство є підзвітним та підконтрольним Новороздільській міській раді, виконавчим органам ради, міському голові, заступникам міського голови відповідно до розподілу обов'язків. Чи не було в попередньому все так само?
Так же само було. Так.
А тоді, от мене цікавить, голови комунальних підприємств звітували на основі чого перед радою?
Ну, ми підзвітні міській раді.
Ви маєте на увазі, що... Ні, мене просто от цікавить, чи тут не стане прецедентом те, що ми не зможемо послухати звіту голів комунальних підприємств.
Так ми там того року я звітував.
Ні, я думала, що, може, пройшли зміни, бо іноді, коли, я пам'ятаю, ще давно ми затверджували статут, переглядали, то було, що голови звітують перед радою, перед сесією ради і так далі. Ну, розумієте, за що я кажу.
Ну. Ну, в тамтому статуті так же само було. Ми там
Ну, можливо, ми тут розуміємо Новороздільській міській раді це і раду депутатів.
в міській раді, так як.
Ну, то я теж так думаю.
Чи я помиляюся, поправте мене.
Я теж так думаю, в
Поправте
Я теж так
принципі.
мене, якщо я
думаю.
<laughs>
помиляюся.
А я думаю, що ні.
Що саме є?
Прошу.
Ні-ні, я кажу.
А кошторисна вартість? А чого вона не на комісії?
Ні, тут ще ті два питання не розглянуті. Ми якраз от дійшли до статуту і от читаємо і десь, може ви нас поправите, підприємство є підзвітним підконтрольним Новороздільській міській раді, виконавчим органам ради, міському голові, заступникам міського голови відповідно до розподілу обов'язків.
Угу. Угу.
Колись ми заслуховували керівників комунальних підприємств на сесії ради.
А ми заслуховуємо на сесії?
І далі.
Так, ну зараз
Ну так Так і
Тут
Зараз
може.
Тут не...
буде план. Вони, дивіться, у нас є підзвітність і підконтрольність різна. Тому що коли ми говоримо, ми в плані керівників комунальних підприємств воно і є, ми будемо заслуховувати. Але ще є фінансові плани, які затверджуються на виконкомі і потім звітуються на виконкомі. Ще є плани по їхній там інвестиційній діяльності, що сидить в тарифі, тобто вони на виконком ходять частіше, ніж на сесію.
Вони так і лишилися.
Звітувати вони на сесії звітують загальну картину. А от ті дрібниці, що там є їхні внутрішні, то вони звітують на виконкомі.
Угу. На виконкомі звітують. Ну-ну.
От, і тому так само вони там міському голові, всі наші відділи управління дають порівняння.
Ні, міському голові заступникам то нема питань.
Я просто, щоб ви розуміли процедуру.
Доброго дня. Я перепрошую.
Порівняння дають, вони дають звіт, і звіт, наприклад, є по цифрах в порівнянні з минулим роком. Там ще інакше, бо ми це на область даємо.
Ну, бо я кажу, ми просто перечитали перед виконавчими органами влади, а перед радою Новороздільській міській раді.
Тобто там є дуже багато різних питань. А є ж раді, пише, Новороздільській міській раді, пише,
Ну, так і пише.
Ну, є, все.
так.
Я кажу, що ми це розуміємо
Ну, я кажу, все лишилося так же само,
Це, власне, і є
так.
так і ми.
статут, так.
Ні, ну думаю, щоб не було потім
Все.
лишніх запитань. Чи є ще якісь питання по статуту?
Нема.
Нема. Тоді статут ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. 4 за. Так, є. Так, далі ми маємо проект рішення. Чи це ви два доповідаєте, так? Чи один?
По кошторисній.
Тоді буде 2154 про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості будівництва об'єктів на 2025 рік.
Та як же ж? Та як вона тут? Та реконструкція водопроводу, як вона тут?
2154.
Ну, а як же ж? А я вам то говорю, що то треба це.
Прошу.
Хай там показує.
Або беріть собі крісло сюди, бо ви так щось його в кутик поставили.
То давайте, може, бо то я просто сіла на то крісло, то
Ні, нічого, ні, або є крісло.
Моє.
Є, я не знаю, що Ні, та воно все тут
то я перед
Я все.
стояло. Не знаю, чого.
Я можу посунути.
Все добре?
Ну, ні, то
Так, про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості будівництва об'єктів на 25 рік. Ми кожного року встановлюємо розмір кошторисної заробітної плати. Ну і яку суму ми встановити, у нас була перед тим 15 500, зараз середня заробітна плата по Львову, бо так як згідно статистики не знайшла, бо ще по Львівській області 20 тисяч.
По Львову?
25, так, 24, по-моєму.
24 тисячі.
20 чи 24, може, я не це, бо я
4, 24 тисячі, бо
Ну, Львів завжди має вищу, аніж
так. Яку встановлювати 15
у нас яка була?
15.
500.
Яку встановлювати за пропозицію, не знаю ще поки що, якщо виясняла по Львівській області, ніхто нічого не хоче говорити, а статистика давати запит.
То сума грошей, яка встановлюється в кошторисі, яку потім виплачують будівельникам на ну, власне, нині за 15 500 вже ніхто не працює, це теж треба зрозуміти.
Я зрозуміла. Так. Так.
З другого боку, якщо ми дуже високо поставимо, то нам вартість робіт зросте І то треба шукати в тому золоту середину.
Зросте.
Ми десь так обговорювали між 20 і 18, тому що за 15 вже ніхто не працює. Ну, на будівельних роботах, ви ж самі розумієте. Орієнтовно підрядник працює за 1000 гривень на день. Ну, це ну, мається на увазі підсобник. Якщо днем, ну, ми так цікавилися, скільки, бо ми з Наталією вивчали ту ситуацію, Наталя сьогодні просто поїхала до Львова на ці гінко, ну, на свято.
Угу.
І от треба радитися, тому поставили прочерк. Ну, от яка сума була би адекватна в наших умовах.
Може, ми би це винесли на розгляд сесії, там є більше депутатів, може було б більше думок, і тоді би до чогось схилилися і більше аргументів. <laughs>
Ну, бо 24 ми не Львів, так? Але з другого боку 15,5 це теж вже не цифра.
Ну, власне, так.
Писати 20.
Середина може бути навіть і 18, від 18 до 20, 500 чи
17 500, 19.
Ну так у нас воно там якби то.
19 тисяч. Якраз так виходить. Тому що наша середня заробітна плата по, наприклад, ми робили статистику по Новому Роздолі.
Угу.
От суто новий розділ.
Ну.
Так десь прикинули, що так 18 тисяч десь у нас є в Новому Роздолі.
В Роздолі? Ну, може, хіба ті великі підприємства
Плюс-мінус, я так вже.
Ну, а воно і то якраз і
підтягнуть.
Ну, а так виходить середня
підтягує.
Наша я не маю цифр ще за 24-й, за 23-й рік є цифри статистики, і наша заробітна плата була найвища в області, вища за Львів середню.
заробітна плата.
Це правда. А чого
Наша
І то ще за...
ви, люди добрі, ви звикли всі, що ми бідні, що в нас найбідніші, найменші зарплати. Я не, ну, тобто це говорить статистика області, офіційні зарплати. Ну, ми ж говоримо про офіційні зарплати. А розуміємо, що офіційні зарплати трохи інші, ніж неофіційні, вони більші.
Ну, так.
Ну, то так, тобто ніхто не показує тої неофіційної зарплати.
Тобто підняли з бронями, що мінімум 20 тисяч мають виплачувати.
Та хіба то навіть ми зараз це
Підприємства робили так.
Але і Наталя ще якраз говорила, що 20 тисяч було би добре класти, тому що бронь.
говоримо, давайте
Нема, розумієте, тоді інакше нема броні для працівників. Якраз Наталя Іванівна якраз це говорила, що було би добре покласти 20 тисяч, тому що тут стоїть питання в заробітній платі працівників, якщо вони мають 20 тисяч, то вони можуть бути заброньовані.
Угу.
А, так була одна.
А останній квартал 24-го року то майже всім ставили 20 тисяч зарплати для податкової, щоб це
Тільки заради броні.
Я говорю про, я 24-й ще не маю цифр, я кажу про 23-й, то що я кажу найвище в області, найбільші.
заради броні. А я кажу, що от в 24-му, що робили, останні квартала просто ставили людям По 20 тисяч вже зарплату останній квартал доплачували так само, щоб не було ні по сумісництву роботи, тому подібне, тому що тоді бронь втрачалася.
Ні.
Ну і так само позбавляли підприємства тої критичності.
Ну, то я вам скажу, що то зараз нас не буде.
Але якщо підприємство не визнане критичним, то тоді воно все одно не має права забронювати робітників, незалежно від того, яка в них заробітна плата.
Там критичність теж визнається по-різному. Наприклад, наша ДМЗ чи ОДВ Електрик, вони беруть у нас спеціальні довідки, що вони є великими платниками податку і сплатили більше скількись там відсотків тобто, що їхня частка податку в громаді становить більше там 2% чи
Мгм. Мгм.
Ну так, то це буде
То
скільки.
один з критеріїв, але вони там мають ще інші якісь критерії,
один з умов, так.
То найбільша умова.
то одна з умов, та.
Без тої довідки нема
То один з умов.
Мгм.
нічого. Далі там нема заборгованості по зарплаті, зарплата 20 тисяч і то все решта.
Мгм. Мгм. Мгм.
І оці наші великі підприємства, вони якраз виходять з того, що...
Ну, там ще якась суспільна ця має бути потребність, ні?
Що?
Того, що вони виготовляють.
Ні, то є ще інший, то інший критерій.
Ага, ще щось.
Ну, наприклад, лікарня, всі медичні працівники, але зарплата. Ну, розумієте, так? І всюди оця але зарплата тепер є. Тому десь.
Мгм.
Та й то зараз так чітко і не буде на даний час видно, яка середня зарплата за 24 рік, тому що звітність подають до 20 лютого. Це три, ну, але
Зрозуміло. Тоді
Дивіться,
А якщо
плюс-мінус
якщо то
врахувати
зарплата.
є
критичність і
розгляд сесії може?
необхідно, ну, але дійсно би, та, для того, щоб були
врахувати для того, що для майбутньої броні, то можна і по дійсності поставити 20 тисяч для того, щоб...
Ну, але працівник на будівництві за менше не працює, ми теж
працівники. Якщо це є.
Та то так.
мусимо це розуміти.
Та то я.
Може, сесія вирішить більше. Може, бюджетна комісія побачить більше.
І ми свідомо ставили прочерк, бо ми не знали, що з ним робити.
То от аналогічно то саме.
Ми не мали якихось пропозицій.
Давайте буду пропонувати на розгляд сесії, а там визначимося за пропозицію.
Можемо казати пропозицію.
Хто за пропозицію на розгляд сесії? 4 за, тоді рішення прийняте.
І ті одразу по співфінансуванні.
Дайте я там підпишуся.
А то вже зберіть. Я просто з собою прибігла, то ті воно вже по співфінансуванню.
Угу. Ну так виходить, що ви, я не знаю, чи Наталія Даніна, чи ви, та ви, напевно, погоджували проект рішення, так?
Так, це є підписаний. Це був проект рішення.
І ще ми не надавали, ще є такі проекти рішення, що про прийняття участі в програмі відновлення України 3 у 2025 році. Це є рішення. Зараз. Прийняти участь у програмі відновлення України 3 у 2025 році з проектом «Реконструкція водопроводу по вулиці Галицькій у селищі Розділ Стрийського району Львівської області із співфінансуванням в сумі 1 мільйон 387 тисяч 900 гривень.
Але дивлюся, що контроль на виконання рішень
Ну.
Бачите, ні, тут є і...
закреслено.
Просто ми думали, не думали, чи що то так.
Хто то, так? Я думаю, що безпосередньо Болшанський.
То я не знаю, хто бюджетна комісія, я не знаю, чи то не це.
Бюджетна комісія. Може, це не наше?
Та я не знаю, типу,
В принципі, виділення коштів – це бюджетна, так.
Ну, так, Наталя Адамівна перед тим говорила.
Ні, тут питання в тому, що в тому проєкті якраз полягає участь в тому, що ми нам, ну, ви ж погоджували програму, правда?
Не знаю, чи
Так, так.
Так, програма погоджена, так.
Але нам ще, крім того, треба рішення сесії про участь у проєкті. Ну, тобто, крім програми, програма є добра, але нам треба ще таке рішення, де прописано, що ми беремо участь і даємо співфінансування. То, типу, це одна з умов, типу, подачі документів для проєкту.
це є таких три проекти. Капітальний ремонт, ще капітальний ремонт, модернізація бактерицидних установок водозабору БК Глибоко у селищі Розділ Стрийського району Львівської
Ми якраз до того говорили,
То програма
області.
оці програми.
не про то рішення, воно не про виділення коштів, а воно про участь у проєкті.
Про участь у проекті.
Ага, отут оця програма, де ми 16 заходів маємо, 5 було, 11 ми довключили, так?
Ні.
Ні.
Ні-ні-ні, то перед тим Наталя Адамівна перша якраз доповідала.
А, все, згадала, так, що ми міняли суми, все.
І третій проект – капітальний ремонт облаштування підвального приміщення захисної споруди цивільного
Та.
Ну, це, напевно, гуманітарна комісія.
захисту укриття Новороздільському за 6 номер 5.
Ми будемо подавати на програму відновлення України два проекти по капітальному ремонту в селищі Розділ по водопроводах, так?
Так, є.
Водопровід і бактерицидка.
Бактерицид.
Це точно питання комунальної комісії, бо це участь в ремонті.
Є, воно включено два пункти до програми ЖКГ, є.
Та. Але це нам треба ще прийняти окремі рішення, які в тому, що ми беремо участь у цих проектах. Бо програма ЖК це перерядок для фінансування. А нам треба прийняти рішення на сесії про те, що ми беремо участь у
Добре, воно оце по старому Роздолу.
Так,
Оце?
проекті.
так.
Оце.
Розумієте?
Угу.
Я хіба вам потім копію
Що дозвіл ради на те, що
Так.
зніму вам там.
ми подаємося на проект.
Угу.
Зрозуміло. Оце, що ми мали два питання у програмі, і два питання ми маємо отут.
То якраз то, що. Так.
А проект рішення який номер?
Наступний який там є?
Тоді буде
Ось тут 2161 тоді, так?
Так. То буде наступний 2162.
2161, 2161.
Дивіться.
1, 2161, так.
Єдиний номер.
2161. І то буде, то є реконструкція
То є наше.
То два проекти рішення, і ще
водопроводу.
Все, 20, то його.
один, і 2162.
І по другий.
2162.
Та-та. І
І
2,
2160.
2162.
2162, так.
2162.
Так.
І тоді вода 2163, так? Той, п'ята школа.
Так.
21
Добре. Тоді.
63. Проект рішення.
Ну, так, є, я не знаю, як хочете.
Є.
Ну то пронумеруйте ще то. Так.
2163, добре.
Але то вже кажу, то вже бюджетно.
То вже, то буде
То вже
То вже
гуманітарна і
бюджетна і
твого.
бюджетна. Я вам просто, може, якщо...
то на бюджетну. Так, давайте нам то, що наше, так. Щоб ми вже цей. Так, Надя, проект рішення 2161.
20, 61.
Угу. Так, тут все зрозуміло, чи ще щось маємо по питаннях до доповідача? Ми вже це прослухали.
Ми вже слухали.
Так, тоді проект рішення 2161 ставлю на голосування. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Наталія Андріївна.
Я вам.
Потім, так, добре.
Угу.
Зараз подивимося.
І відповідно друга частина по програмі ЖКГ, що ми маємо, проект рішення 2162. Зараз хай Надія Романівна допише, та ми почекаємо хвилинку, щоб не Ну, та, щоб я, ну, щоб я розписалась.
Я допишу собі так. 21,62.
Все. Є. Тоді проект рішення номер 2162 ставлю на голосування. Хто за? 4 за, проти, утримались, нема. Рішення прийнято. Так, і останній крайній проект рішення 2147 про затвердження плану роботи Новороздільської міської ради на 2025
Алло. Алло.
Дякую.
рік.
То мала доповідати Оксана Петрівна, є я, так?
Зараз буду знімати, я вже я на комісії.
План роботи лишаємо такий самий, як був минулого року. Орієнтовно хіба як маєте якісь пропозиції, я знаю, що там були, тільки що питалися про звіт про роботу комунальних підприємств, він так як до минулого року звучить на лютий або на березень, подивіться, будь ласка, бо я не пам'ятаю, на який місяць.
Та їдьте, поки це якщо щось, то після обіду.
Зараз подивимося.
Так як було минулого року, ми залишили все так само.
Добре.
Тобто у нас є про затвердження цих, про звіти комунальних підприємств.
Ну.
І у нас є потім в лютому місяці, в вересні місяці так само про затвердження фінансових планів тих підприємств, там лікарню, яку нам треба. Тобто те, що зробило.
Другий, третій квартал.
Ну, що другий, третій?
Так, то другий, третій. То було звіти.
Заслуховування звітів заступників міського голови про поточну діяльність підприємств комунальної власності.
А, ну, ми...
Ага, то є заступників, а керівників комунальних підприємств?
Ні. Ні, то там мало бути разом, напевно.
Чи там все разом?
А ну, заступники міського голови про поточну діяльність підприємств та земельної частки що на територіальній громаді, проєктів міських цільових, проєкту міського бюджету.
Ні, там не
Васильович, то ви в постійну комісію дивитеся план. А нам треба план ради. План ради.
перегорнула задалеко.
Угу. Про заслуховування, дивіться, бачите,
По-моєму, там було на теж другий квартал.
заслуховування звітів старостів у нас на лютий і про заслуховування звітів керівників комунальних підприємств та установ, інформації підприємств щодо визначеним надавачам послуг населенню в березні. Тобто в лютому ми заслуховуємо звіт про роботу старостів, а у березні ми
Ну, то березень.
Березень.
заслуховуємо цей, і у вересні ми заслуховуємо звіт про фінансовий план лікарні. Затверджуємо фінансовий план, тільки тут не звіт про виконання, а план виконання, план цей КНП. Тут план випадку початка. Тому що нам треба у вересні затвердити план лікарні на наступний рік.
Ну і цілому.
Ми тоді звіт заслуховували тільки перший рік.
Зрозуміло.
І все.
Прошу. Решта все, ну тобто тот план такий самий, як цього року.
Як ми працювали цілий рік.
Якщо є якісь пропозиції, то можемо за це. Єдине, що я, напевне, буду казати, там, де ми маємо план керівників, щоб ми цього року все ж таки запрошували ще Нафтогаз і енергію до катастрофи. Ну, просто з ними хотілося б більше інформації, ми щоразу їх слухаємо тут, але просто нехай би вони трохи відчували якусь відповідальність за те, що вони роблять в місті, бо направду з ними дуже складно, дуже складно, чим раз тим складніше.
Хотілося б більше інформації, так. Зрозуміло. Чи є якісь запитання по плану ради, чи якісь пропозиції щодо змін?
Ні. Нема.
Не буде наразі.
Нема. Значить, працюємо так, як працювали цього року. Так, проект рішення номер 2147.
Дякую.
Так, тоді ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? 4 за, проти утримались нема. Рішення прийнято. Тут вдома маю підписатися. Так. Так, всі питання сьогодні ми розглянули. Того засідання нашої комісії оголошую закритим.